Perfekt німецькою перекладається як досконалий, безпомилковий та ідеальний. А ще перфект – це минулий розмовний час, який передає дію, яка відбулася нещодавно і пов'язана з теперішнім часом. Тобто, якщо ми хочемо розповісти про те, що ми робили в минулому, ми будемо використовувати перфект. Для цього ми повинні пригадати, як відмінюються дієслова haben і sein у теперішньому часі. Крім haben та sein, для утворення минулого часу нам потрібний ще й partizip zwei. Що ж таке partizip zwei? Partizip zwei – це дієприкметник минулого часу. Його можна зустріти у таблиці сильних та неправильних дієслів. З нею ми вже зустрічалися, коли вивчали претеритум. Зазвичай така таблиця складається з інфінітиву, із форми претеритуму та partizip zwei. Це ця колоночка, яка нас цікавить. Тут ми можемо побачити і прочитати варіанти партиципу zwei. Наприклад, fahren – їхати, partizip zwei маємо gefahren. Fallen – падати, partizip zwei gefallen. Gefangen, gefochten, gefunden. Тобто, як бачимо, дуже багато дієслів утворюють partizip zwei за допомогою ge. Fahren, gefahren. Але є ще такі, що утворюють, не додаючи ge. Наприклад, beginnen та begonnen. Це в нас теж сильне дієслово, але partizip zwei воно утворює без додавання ge. А маємо ще дієслова, які мають відокремлювальні префікси. Abfahren. Abfahren ми у таблиці не знайдемо, але ми маємо там fahren і partizip zwei gefahren. Тому ab додаємо до gefahren. І в результаті ми маємо abgefahren. Так звучить partizip zwei від дієслова abfahren – від'їжджати. Malen перекладається як малювати. Дане дієслово ми не знайдемо в таблиці, тому що воно є слабке.
Тому відкинемо закінчення n, додамо t і також додамо префікс g. Маємо gemalt. Це і буде partizip zwei дієслова malen – малювати. Точно так само утворимо і е, partizip zwei від дієслова spielen – грати. Матимемо gespielt. А от якщо дієслово має в собі ieren, то до таких дієслів за правилом «г» ми додавати не будемо. Наприклад, дієслово studieren, partizip zwei, буде звучати як studiert, а informieren – informiert. Також «г» ми додавати не будемо, якщо в нас дієслово має, має наступні префікси. Це є невідокремлювальні префікси B, G, R, F, C, N, M, Mis. В такому разі «г» при утворенні partizip zwei ми додавати теж не будемо. І маємо схоже дієслово розповідати erzählen. Маємо partizip zwei erzählt. Отже, повертаємося до того, як утворювали перфект. Це допоміжне дієслово haben або sein плюс partizip zwei. Отже, виникає питання, коли вживаємо haben, а коли вживаємо sein. Sein вживається із дієсловами, які позначають рух – їхати, бігти, подорожувати, які позначають зміну стану, наприклад, засинати, постаріти. Sein також вживається з дієсловом sein, а також є окремі дієслова, які вживаються завжди із sein. Це bleiben – залишатися, gelingen – вдаватися, passieren – ставатися та geschehen – те ж саме значення ставатися. А з дієсловом haben, звичайно, вживається дієслово haben – мати. Вживаються модальні дієслова, зворотні дієслова, безособові дієслова. Тобто, як бачимо, більшість дієслів будуть вживатися із haben. Візьмемо для прикладу дієслово подорожувати. Подорожувати німецькою reisen.
Дане дієслово будемо вживати із sein, а partizip zwei буде звучати gereist, оскільки воно є слабке. В таблиці його ми не знайдемо. Тому ich bin gereist – я подорожував, я подорожувала. Du bist gereist – ти подорожував, ти подорожувала. Er, sie та es ist gereist – це він подорожував, вона подорожувала, воно подорожувало. Wir sind gereist – ми подорожували. Sie sind gereist – це ви подорожували, вічлива форма. Та ihr seid gereist – це ви подорожували, коли ми звертаємося до колективу. Тобто er geht – він іде, теперішній час, er ist gegangen – він пішов або він ходив. Це у нас уже форма минулого часу перфекту. В теперішньому часі маємо geht, а в минулому ist gegangen, уже дві частинки. Im Hotel wohnen. Маємо словосполучення проживати в готелі. Утворимо partizip zwei від дієслова wohnen. Воно теж є слабке. Відкидаємо закінчення n, додаємо g та додаємо t. Gewohnt. Так звучить partizip zwei. Крім partizip zwei, пам'ятаємо, що ми потрібно, е, нам буде вживати допоміжне дієслово. Wohnen ми будемо вживати з допоміжним дієсловом haben. Тому ich habe gewohnt – це я проживала, я проживав. Du hast gewohnt, er hat gewohnt, wir, sie та sie haben gewohnt, ihr habt gewohnt. Тобто, крім partizip zwei gewohnt, ми пам'ятаємо, як відмінюється допоміжне дієслово haben у теперішньому часі. Ich mache viele Übungen. Маємо теперішній час «я роблю багато вправ». Форма минулого часу буде Ich habe viele Übungen gemacht. Незважаючи на те, що machen – робити, вживається воно у минулому часі з допоміжним дієсловом haben. Sie gehen ins Theater. Вони йдуть в театр. Sie sind ins Theater gegangen. Вони пішли або вони ходили у театр. Gehen – іти позначає рух, тому в минулому часі вживаємо з дієсловом sein, тобто sind gegangen. Wir fahren in die Apotheke. Ми їдемо у аптеку. Тут теж дієслово fahren, яке позначає рух і знаходиться в таблиці. Wir sind in die Apotheke gefahren. Ми їздили в аптеку.
Пам'ятаємо про partizip zwei та про допоміжне дієслово в теперішньому часі. Spazieren gehen. Складне дієслово. Чому? Тому що spazieren є відокремлювальним префіксом. Тому ми маємо gehen, пам'ятати, як утворюється partizip zwei. В теперішньому часі ich gehe spazieren. Spazieren як відокремлювальний префікс піде в кінець речення. А от у минулому часі ми будемо до spazieren додавати partizip zwei від дієслова gehen. Ich bin spazieren gegangen. Тому що gehen, partizip zwei gegangen і плюс додаємо префікс spazieren. Ich bin spazieren gegangen. Я пішов або ходив, або ходила гуляти. Німецьке дієслово вставати теж має відокремлювальний префікс aufstehen. Теж орієнтуємося по дієслову stehen. Ich bin heute sehr früh aufgestanden. Я сьогодні дуже рано встала або дуже рано встав. Маємо допоміжне дієслово sein, ich bin, та плюс partizip zwei. Від дієслова stehen це буде gestanden, плюс додаємо auf і маємо aufgestanden, оскільки auf – відокремлювальний префікс. Er hat mir nichts erzählt. Він мені нічого не розповів. Маємо дієслово erzählen – розповідати, яке містить в собі невідокремлювальний префікс er, тому при утворенні partizip zwei ми г не додаємо. І крім того додаємо допоміжне дієслово haben. Er hat erzählt. Він розповів. Er hat nichts erzählt. Він нічого не розповів. Wir haben unsere Großeltern besucht. Ми відвідували або провідували наших дідуся і бабусю. Теж маємо besucht, тому що «be» не відокремлювальний префікс. Так само, як і дієслово erzählen. Was ist passiert? Що сталося? А тут у нас дієслово із ieren, суфіксом ieren, тому г теж тут у нас немає. І крім того, passieren за правилами вживається з дієсловом sein, тому was ist passiert?
Gestern habe ich Gäste gehabt. Вчора я мала гостей дослівно. Або вчора в мене були гості. Маємо слово haben – мати. Ну і за правилами haben вживається із haben. Тому habe ich і partizip zwei gehabt. Ich bin gestern im Kino gewesen. Я був вчора в кіно. Теж тут уже навпаки маємо sein плюс sein. Я був, я була. Тому sein вживається із sein. Sein, partizip zwei – це gewesen, і плюс допоміжне дієслово у теперішньому часі для особи ich – це bin. Тому ich bin gewesen – я був, я була. Kennenlernen – знайомитися. Ще одне дієслово, яке містить префікс kennen. Ich habe viele coole Leute kennengelernt. Я познайомився, я познайомилася з багатьма чудовими людьми. Маємо теж lernen дієслово, partizip zwei gelernt, тому і kennengelernt. Діти заснули. А ось тут ми маємо зміну стану. Die Kinder sind eingeschlafen. Тому слово засинати einschlafen будемо вживати з дієсловом sein, а оскільки це діти вони, die Kinder, тому буде sind. І маємо eingeschlafen. Листя пожовтіло. Теж зміна стану. Жовтіти verbrennen, тобто згоряти дослівно. Die Blätter sind verbrannt. Листя пожовтіло. Маємо невідокремлювальний префікс ver, тому орієнтуємося по дієслову brennen. А це в нас brennen, brannte, gebrannt, partizip zwei gebrannt, тому verbrannt. Der Herbst ist gekommen. Прийшла осінь. Допоміжне дієслово sein для осені вона це ist та плюс partizip zwei gekommen. Der Herbst ist gekommen.